Усім привіт! З вами я, Світлана Тхоржевська, а це моя помічниця, як завжди, Іриска, і мій синок Артур. Іриска вже вам розповідає, як у нас росте і цвіте лохина. Зараз ми вам покажемо. Ось Іриска вже показує, що дуже гарно зацвіли кущики. Точніше, кущик один зацвів. Ось такі квіточки чудові. Позацвітали. І ще ось є бутончики. На всьому кущику є бутончики. І буде цвісти поступово цей кущик. А ось інший кущ взагалі не цвіте. Не знаю, в чому проблема, але з трьох кущів зацвів лише один. Пані Іриско, ви не підкажете нам, чому з трьох кущів зацвів тільки один? Ви знаєте причину? Іриско. Пані Іриско, скажіть декілька слів. Не хочете? Ну, добре. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.